Через артобстріл у Нікополі поранено трьох людей, а в результаті атаки безпілотника зазнали контузії двоє дорожників, які лагодили прифронтовий шлях на Дніпропетровщині. Більше про стан потерпілих та про безпекову ситуацію розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Привіт, Олено. Одразу передаю слово тобі.
Привіт, Лілія. З сьомої ранку Нікопольщина під атаку ворожих дронів та артилерії. Загалом за день окупанти здійснили близько сімнадцяти обстрілів. Артснаряди впали у приватний сектор. З-під завалів надзвичайникам вдалося врятувати вісімдесятичотирирічного чоловіка з важкими пораненнями. Його доставили до лікарні. На зараз медикам вдалося пацієнта стабілізувати. Його стан оцінюють як середньої тяжкості. Серед потерпілих також двоє жінок сорока чотирьох та вісімдесяти двох років. Вони отримали мінно-вибухові травми. Після надання допомоги їх відпустили додому. Впродовж дня під ударом опинився, опинилася і Марганецька громада. Серед пошкодженого інфраструктура та підприємство, понівечені дитячий садок, сім приватних будинків і вісім господарських споруд. Щодо повітряної атаки на бригаду ремонтників, на Дніпропетровщині до ладу приводять прифронтові дороги. Так, бригада автомагістралі «Південь» стала ціллю росіян. Як повідомила компанія, робітники працювали на одній з автодоріг у напрямку Покровська. До лінії фронту близько десяти кілометрів. Цією дорогою проходять логістика українських військових. Це також важливий евакуаційний маршрут. І посеред білого дня почався обстріл. Ремонтній бригаді терміново довелося евакуюватися з місця виконання робіт. Втім, двоє чоловіків отримали контузію та були доставлені до лікарні. Як повідомили, повідомили у підрядній організації, ремонт прифронтових автошляхів стає все більш небезпечними. Російські Б П Л А активно полюють на техніку та людей. Попри це, на ділянках продовжують працювати п'ять бригад. Кожна у середньому на день відновлює до п'ятисот метрів автошляху. Ось таку інформацію встигаю розповісти. І, як ви чуєте, зараз на Дніпропетровщині оголошено повітряну тривогу. Населення просять бути у безпечних місцях. Лілія, передаю тобі слово.
Дякую, колего, ти теж бережи себе. Про ситуацію на Дніпропетровщині нам розповіла Олена Мендалюк. Жінка і чотирнадцятирічний хлопець поранені на Харківщині. Обох їх ушпиталили. Як сповістили ВОВА, люди постраждали внаслідок удару кабом по селу Довжик Золочівської територіальної громади. шість і п'ять тисяч людей на тепер залишаються в п'яти громадах Куп'янського району Харківщини. Останні півтора-два місяці зменшується кількість охочих виїхати з Курилівської і Петропавлівської громад. А от з Куп'янська, Кіндрашівської і Дворічанської громади, де йдуть активні бойові дії, евакуйовуються значно активніше. Про ситуацію на Куп'янщині Інтеру розповів голова районної військової адміністрації Андрій Канашевич.
Близько дванадцятої години був обстріл Кіндрашівської громади. Внаслідок цього обстрілу у нас сталося руйнування газогону, там виникла пожежа, наразі вона локалізована, але наслідок цієї пожежі суттєвий і, виходить, у нас на сьогодні Великобурлуцька і Вільхуватська громада повністю, це три тисячі сто п'ятдесят три абоненти, залишаються без газу. І так само по Кіндрашівській громаді у нас раніше три населених пункти випадали з газопостачання, плюс внаслідок сьогоднішнього обстрілу ще декілька населених пунктів будуть випадати з газопостачання.
У Лондоні щойно завершився саміт європейських лідерів. Загалом він тривав близько двох годин. Як повідомляють, президент Володимир Зеленський полишив Ланкастер-хаус і вирушив на зустріч із королем Чарльзом Третім. І от-от британський прем'єр Кір Стармер має підбити підсумки саміту. Нагадаю, сьогодні до Лондона, крім Володимира Зеленського, прибули президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, генсек НАТО Марк Рютте, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, президент Європейської ради Антоніу Кошта, прем'єр Канади Джастін Трюдо та інші. Президент Володимир Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром Італії Джорджією Мелоні. Говорили вони про важливість зберігати єдність довкола України і посилювати позиції у взаємодії з союзниками, країнами Європи та США. Глава української держави подякував Італії за постійну підтримку та партнерство в наближенні миру в Україні. У різних країнах відбуваються акції протесту на підтримку України після суперечки президентів США та України у Білому домі. Сьогодні демонстрацію зібрала й українська громада в Брюсселі. Активісти закликають американське суспільство захистити демократію та підтримати Україну. Побувала на протестах і наша знімальна група Ірина Іванова продовжить.
Акцію протесту організували біля будівлі, в якій міститься дипломатична місія Сполучених Штатів при Євросоюзі. Попри те, що демонстрацію зібрали досить швидко за місцевими бюрократичними мірками, сюди прийшло, за нашими приблизними оцінками, кілька сотень людей. Також були представники бельгійських медіа. Перехрестя біля американської місії майорить синьо-жовтими прапорами, звучав гімн України та заклики підтримати нашу державу. Це реакція місцевої громади на нещодавню зустріч у Білому домі між президентом США Дональдом Трампом та президентом України Володимиром Зеленським, коли під час спілкування між двома лідерами виникла суперечка. Американська сторона звинуватила тоді Зеленського у неповазі та невдячності. Візит завершився дочасно. Активісти в Брюсселі, з якими ми тут поспілкувалися на акції, обурені поведінкою американського президента та віце-президента Джей Ді Венса. Ця акція, за словами організаторів з громадської організації Promote Ukraine, це сигнал і звернення до американського суспільства з проханням захистити демократію.
Ми віримо в те, що демократія в Америці може бути збережена, і ми віримо в те, що американці, е, вони мають запит на свободу, і вони можуть мобілізуватися, і вони можуть вимагати від своєї влади політики, яка захищає демократію. Але при цьому всьому ми також віримо в те, що Європа має бути суверенною в своїй оборонній стратегії. Вона не може залежати від Америки постійно. І Україна є невід'ємною частиною її оборонної стратегії. ЄВРОПА має мобілізуватися. Саме тому ми тут.
На акцію зібралися не лише українці. Серед учасників було чимало бельгійців. Ми чули нідерландську мову, французьку, англійську в натовпі. Деякі учасники ділилися з нами своїми думками про ситуацію, що склалася. Тут побутує думка, що сцена в овальному кабінеті була зрежисована, що це була пастка для українського президента. Такої ж думки і бельгійський політик Марк Демесмакер, колишній депутат Європейського парламенту. Він теж взяв участь у протесті в Брюсселі. Каже, поведінка американського керівництва була жалюгідною.
Because we've witnessed a horrendous um, in the Oval Office.
Це була пастка, це була засідка. Це було для мене очевидно. Ми стали свідками жахливої зустрічі в Овальному кабінеті.
I think it is a turning point where the government of the U S A have chosen um, a path that
Я думаю, що це переломний момент, коли уряд США обрав шлях, якого ми, звісно, не хочемо бачити. Я не можу повірити, що більшість американців хочуть іти цим шляхом.
we don't want to see, of course. Uh, I can't believe that the majority of the American people
Це означає вибір на користь автократії, вибір на користь Путіна, на користь Китаю.
want to go that path.
Чи помітили ви одну маленьку деталь під час цієї зустрічі?
That means choosing for autocracy, choosing for, for Putin, for China.
На шафі біля стіни стояв бюст Вінстона Черчилля, великого воєнного лідера Великої Британії.
Um, I think the majority of the Americans still choose to be on the side of the good, uh, against aggression, uh, for international law.
Вінстон Черчилль прийшов до Овального кабінету в тисяча дев'ятсот сороковому році, щоб просити про допомогу. І тодішній президент не поводився так, як сьогодні поводився Трамп.
Uh, and that's why I'm here to, uh, to hope that uh, just to give the message not only to the U S government and its president and its vice president, and the small MAGA group, but to the American people that we still care and that we want them on our side.
Він не сказав Вінстону Черчиллю: «Ви недостатньо вдячні, ведіть переговори з Гітлером». Ніхто не сказав тоді Вінстону: «Ви недостатньо вдячні, чому ви не вдягнені в костюм?» Адже Вінстон Черчилль був у військовій формі. Боляче бачити ці паралелі.
It is very important.
Такі акції протесту відбулися і в інших містах по світу, наприклад, у Вашингтоні. Там українці та американці зібралися біля Білого дому. Вони засудили ставлення Дональда Трампа до Володимира Зеленського. Закликали і далі підтримувати Україну. І такі демонстрації відбулися ще в Нью-Йорку, Бостоні, Лос-Анджелесі, а у штаті Вермонт, куди віце-президент США приїхав цими вихідними відпочити на гірськолижному курорті, протестувальники його зустріли з плакатами «Катайся на лижах у Росії». Українські ж активісти в Брюсселі обіцяють стежити за ситуацією та мобілізовувати громаду для подальшої підтримки України. Ірина Іванова, Віталій Коваленко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ізраїль продовжив на півтора місяця перший етап перемир'я з Хамасом у секторі Гази. Йдеться про план, який запропонували США, тобто продовження перемир'я на період Рамадану та Песаху до дев'ятнадцятого квітня. У Хамасі з цим не погоджуються і вимагають перейти до другого етапу угоди.
Тобто звільнення палестинських бранців та виведення ізраїльських військ з Гази. Аби змусити Хамас погодитися на умови США, Ізраїль заблокував доступ гуманітарної допомоги до Гази. У Хамасі назвали це дешевим шантажем. Нагадаю, сорокадводенне примир'я закінчилося напередодні, а перемовини в Каїрі не дали результатів.
Are you going to give uh, this uh, ceasefire for free without the hostages to be released?
Ви збираєтеся віддати це припинення вогню безкоштовно, без звільнення заручників? Це те, що ми не приймемо. Отже так, ми готові вести переговори щодо другого етапу згідно з нашими принципами.
This is something we will not accept. So we are ready to negotiate on the second phase according to our principles.
Ми також погоджуємося на американську пропозицію щодо продовження терміну першого етапу перемир'я іще на п'ятдесят днів, на час Рамадану та Песаху.
We also agree to the American proposal uh, to uh, a longer framework of further fifty days during the Ramadan and the Passover.
Але в цих рамках, згідно з американською пропозицією, також має йтися про звільнення заручників.
In this framework.
У ці хвилини триває урочиста церемонія закриття національного кінофестивалю «Cinema for Victory». Це масштабна подія у світі українського кіно, і просто зараз нагороджують переможців. На заході перебуває наша кореспондентка Олена Логінова, і вона з нами наживо. Олено, вітаю. Розкажи, будь ласка, хто присутній на закритті кінопремії і хто ж став найкращим?
Вітаю, Лілія. Хочу сказати, що тут дуже затишна атмосфера, попри те, що зала переповнена глядачами. Це і поціновувачі українського кіно, і наші військові, а також, звичайно, всі дотичні до цієї галузі – актори, режисери, оператори, продюсери. Я зауважу, що національний кінофестиваль Cinema for Victory – це така особлива подія, яка має особливу мету – це показати світові правду про війну в Україні. І, звичайно, саме тому це тут представлені документальні кінострічки, це документальне кіно, яке розповідає глядачам різні історії боротьби, воєнні злочини росіян і, звичайно, як ми всі, наші захисники і український народ протистоїть агресору.
Звичайно, цей фестиваль важливий, тому що взагалі такий момент в нашій історії, да, зараз, коли підтримувати культуру, це дуже важливо. І потрібно показувати, що і демонструвати, що держава підтримує культуру, що президент, для президента це пріоритет. Цей фестиваль, він мотивує українську кіноіндустрію, якій зараз не, не легко, як і всій країні, але ми підтримуємо, ми мотивуємо і ми Ми дуже зацікавлені в тому, щоб ми, я маю на увазі Україну і українську державу, і народ, ми дуже зацікавлені в тому, щоб українська культура працювала і працювала і давала продукт для наших дітей, для майбутнього покоління.
Я зауважу, що цьогоріч до конкурсної програми кінофестивалю увійшло шістнадцять кінострічок. Це короткометражні фільми та повний метр. І змагалися учасники у п'яти основних номінаціях. Це гран-прі кінофестивалю, найкращий повнометражний фільм та короткометражний фільм, а також найкраща операторська та режисерська роботи. І ми поспілкувалися сьогодні з, з журі кінофестивалю, і вони сказали нам про те, що дуже складно було обрати найкращого, тому що всі фільми достойні, цікаві і мають глибокий зміст.
Подивившись конкурсну програму, обидві конкурсні програми, я би виділив жанрове різноманіття документальних стрічок. Тут є і глибоко художні фільми з серйозною фестивальною історією міжнародною в тому числі, є репортажні стрічки, але вони не менш цінні з точки зору трансляції правди про україно-російську війну. І це репортажні зйомки з лінії фронту, з найгарячіших точок нашої країни.
Всі мої фаворити, які, за яких я голосував як співголова журі, всі отримали нагороди. От, тобто серед журі була така якась така одностайність, різнилась тільки в деталях. Хоча сама програма була надзвичайно така насичена, різноманітна, різножанрова, там і телевізійне кіно, там і справжнє прокатне документальне кіно. От, дуже багато е, цікавих історій, цікавих героїв, цікавих тем. От, і е, досить складно було е, журі, о, тому що, ну, хотілося дати якомога більше. То це все, там і хлопці на передовій, там і волонтери, там і зооволонтери, там і медики, там і, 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 і всі е, прості люди, які допомагають. Там, і, я ж так кажу, дуже цікаво, різноманітне абсолютно за жанром і за тематикою. От, фактично все. Там і, і про Курську операцію, і про дрони.
І головна інтрига сьогоднішнього вечора – хто ж став переможцем? Буквально щойно на сцені оголосили найкращого у номінації «Найкраща операторська робота». Це фільм про українську авіацію «Підйомна сила» режисера, режисера Олександра Стратієнка. Також перемогу серед короткометражних фільмів здобула робота «Спомин про майбутнє» режисера Семена Горова. Це фільм документальний про українських митців, про те, як вони творили у своїх рідних містах при, під час того, як у нас іде повномасштабна війна і попри всі ці випробовування. І також зараз очікуємо, що буде оголошено найкращий повнометражний фільм і фільм, який отримав гран-прі фестивалю. Лілія.
Дякую тобі, колего. Нагадую, з нами наживо була наша кореспондентка Олена Логінова з церемонії закриття кінофестивалю Cinema for Victory. На цьому я беру паузу до двадцять другої години, а просто